Виїхати у більш безпечне місце, залишивши роботу та дім, чи залишитись під російськими кабами, але у власному будинку. З такою дилемою у серпні-вересні зіштовхнулись всі мешканці Глухова, коли росіяни почали масово бити по їх місту, як тоді здавалось, зі всіх видів озброєння. Про підсумки обов'язкової, але все ж не примусової евакуації з Глухова говоримо сьогодні у випуску новин «На межі». Ці кадри журналісти «На межі» зробили 27 липня. Тоді росіяни вдарили по центру Глухова з реактивної системи залпового вогню, вбивши двох людей та поранивши ще 12. З цього дня життя у прикордонному місті перевернулось, але самі глухівчани тоді ще не знали про підготовку до так званої Курської операції ЗСУ і сподівались, що росіяни знову надовго забудуть про їх місто. Не забули. Вже у серпні на старовинний Глухів прилетіли десятки кабів. Не можна сказати, що до серпня 2024 року Глухів жив мирним життям. Та все ж російські удари за ці 2,5 роки можна було перерахувати на пальцях. Те, що трапилось у серпні, зробило місто територією вже не можливих, а цілком реальних бойових дій. Українська влада, очевидно, не маючи достатніх сил ППО для захисту цивільного населення, відповіла оголошенням обов'язкової евакуації. Це розділило глухівчан на два табори: тих, хто забрав речі і виїхав, і тих, хто вирішив залишитись у місті до останнього. За ці 2 місяці журналісти «На межі» поспілкувались з великою кількістю людей, які виїхали з Глухова. У кожного з них своя історія. Хтось рятував дитину, хтось батьків, хтось хотів залишитись, але російський КАБ розірвався за лічені метри.
Коли дуже багато було прильотів і по Глухову, і десь біля Глухова. І ми лежали з дитиною на підлозі в коридорі, і я її просто так, ну, на нього майже лягла. Ну, він нічого, він не кричав, там щось йому, ну, страшно чи таке. <clears throat> Але коли воно прилітало, чи мимо нас, я не знаю. Ну, там просто хата отак от трусилася, і було страшно, що якщо хоч завалиться, хоч на мене.
І кожен вибух, і оце наступний, і ти думаєш: "Господі, хоч би не сюди, може, це егоїзм, і ще щось". Ну ти так боїшся, так тремтиш, закриваєш ті очі і думаєш: все, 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 закінчилось, все. А воно все бахкає, бахкає, і ти сидиш уже не знаєш.
Але все ж більше тих, хто вирішив залишитись у Глухові. Лише за офіційними даними міської влади таких дві третини. Тим більше, що навряд чи у цій цифрі враховані люди, які виїхали з міста, але повернулись додому. Серед таких і глухівчанка Світлана.
Зараз трошки тихіше останнім часом і, на мою думку, спокійніше набагато, тому ми поки тут. І нікуди не збираємось, якщо що. Тому що це наш дім, ми тут живемо, тут є наш будинок, тому що вдома набагато краще, тому що тут робота, ну, взагалі вдома є вдома.
Більшість глухівчан не полишають своїх домівок навіть у період найінтенсивніших обстрілів. Люди говорять, що бояться їхати у невідомість. Особливо це стосується пенсіонерів.
Не знаю, никуда ехать вообще.
Як кажуть, чотирьох свої, як в своїй хаті, там, на своїй родині, як все воно, знаєте. Кажуть, захищають і земля, так, і угли захищають, а поїдь там, хто його знає, що там буде, як воно там буде. Це, як кажуть, їхати в пустоту.
Найстрашніше, що люди починають звикати до російських ударів. Щонайменше віддалені вибухи серед ночі вже сприймаються як норма.
Початку війни, то люди кожного шороху і бігли сразу і в підвали, і кругом, бо не знали ситуації. Зараз уже люди трішки звикли до того, хоч і страшно, але звикли і знаємо, які там, допустим, дрон летить, ти знаєш, як він гуде. Там ці всі зриви, ці всі шуми, звуки, люди то вже реагують і знають, де і що. Але якщо прильот уже каба, то ти того не зреагуєш. То ти хоч би встиг вискочити з будинку і залишитися взагалі живим. Їдеш у інші райони, там також бомблять, там також прильоти. А ще ситуація в тому, що треба людині буде там за щось жити, платити, знімати житло. Нема ж безплатного житла такого, що там людина приїхала, їй все дали, і вона там той якийсь період часу побула і вернулася назад додому, якщо тут стало тихіше.
У міській раді заперечують слова про те, що люди евакуюються у невідомість, лишаючись без засобів до існування. Переселенці з Глухова мають право на фінансову допомогу від держави. Істотну допомогу на суму 10 тисяч 800 гривень надають і міжнародні гуманітарні місії.
Звертаємося до кол-центрів, які є. У нас є за допомогою, дякуючи, будемо так, військовій адміністрації, те, що вони надали перелік тих місць, куди можна зателефонувати в ту чи іншу область. І саме з ними ми зв'язуємося, кажемо людям: подивіться, вас це влаштує, даємо номер телефона, наприклад, сільського або селищного голови. Наприклад, якщо в місто Київ, то я даю флаєр на допомогу. Тобто ми знайшли гуманітарні штаби, куди люди можуть приїхати, і на перший час їм нададуть хоча б невелику допомогу з точки зору продуктів харчування, ковдру, теплі речі якісь. Тобто перша необхідність. Не всюди, звісно, є, це по Київській області. Це ж саме є по Івано-Франківській, по Львівській області, по інших поки немає такої послуги. Ну, не вдалося нам зв'язатися з такими гуманітарними штабами. Представники гуманітарної місії роблять дзвінок до тої чи іншої людини, представляються, кажуть: ми, наприклад, право на захист. Скажіть, будь ласка, ви мешканець міста Глухова? Вони кажуть, так. Ви переселились до міста Шостка, бо тут же вказано. Вони кажуть, да. Чи зможете ви прийти на співбесіду на такий-то день?
І з ними зустрічаються, їх бачать. Через 10 днів після того, як вони зустрілися, пропонують, що кажуть, через 10 днів на ваш рахунок дають рахунок.
Як би там не було, а приймати рішення евакуюватися чи ні – це право кожного повнолітнього глухівчанина. Тим паче, що влада оголосила саме обов'язкову, а не примусову евакуацію. Тож можливості для виїзду з небезпечної зони створені, але і силоміць нікого вивозити не збираються. Тим же, хто залишився, варто розуміти, що вулиці такого рідного і знайомого міста тепер таять в собі небезпеку, до якої варто бути готовими. Військовослужбовець 3-ї штурмової Олександр Мірошниченко радить містянам завжди мати з собою турнікет і пройти курси першої медичної допомоги.
Не бачу у глухівчан, що вони ходили з турнікетами, як є в прифронтових містах, у цивілів, ну, цього немає. Немає навіть базової освіти по наданню першої медичної допомоги у глухівчан. За 2 роки, я вважаю, мали всі громадські організації, всі організації державні пройти всі курси на рівні хоча б марчу. Я раджу глухівчанам сходити всім на курси по першій медичній допомозі. Вони є в місті Глухові, декілька організацій їх точно надають. Як тільки в Глухові все це відбулося, я відразу порадив своїм колегам в заповіднику, і вони хоча б основу, як користуватися турнікетом, там понадою, вони пройшли. Просто навіть в машині відкрити аптечку, подивіться, що там, щоб ви, навіть якщо вас не поранять, щоб ви могли комусь швидко надати першу невідкладну медичну допомогу. Тому що помирають не від осколків, а помирають саме від того, що ти витікаєш. Ти витікаєш і все, ти втрачаєш час. Поки приїде медичка, поки тобі медики нададуть допомогу. От. Не нехтувати цим.
Ну, наразі це все. Якщо вам подобається наш новий формат новин, то поставте лайк і обов'язково підпишіться. Так, правду про ситуацію на півночі Сумщини дізнається більше людей.